Відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дикая війна. Ні, мамо, це не сон.
Дикая війна. Дикая війна.
Сьогодні у телемарафоні для дітей заради майбутнього беруть участь юні зірки фестивалю «Чорноморські ігри». Ми віримо, ми точно знаємо, що вже наступного року він традиційно відбудеться в українському Скадовську.
Запис з українського радіо 25
І саме ці діти стали ідейними натхненниками проекту, адже, незважаючи на всі випробування, вони прагнуть допомогти іншим маленьким українцям.
числа вересня 2022 року.
І допомагають із перших днів війни. Дівчина, яка зараз вийде на нашу сцену,